Зараз розповім вам, як викладач на курсах німецької мови 10 років тому знущався з мене. Ну, давай! Беремо слово die Kraft – це сила. Додаємо до нього das Werk – виріб, і отримуємо das Kraftwerk – електростанція. Неочікуваний переклад, правда? Можемо ще der Bau – будівництво додати, і тоді отримаємо der Kraftwerksbau. А ось це взагалі мене добило. Усі ж знають це слово die Genehmigung – дозвіл. Додаємо його до der Kraftwerksbau і отримуємо
Салат, блін.
Ні, <laughs> die Kraftwerksbaugenehmigung – дозвіл на будівництво електростанції. Тут начебто все логічно. Сподіваюся, ти вже скінчив? Ні-ні-ні, є ще слово die Zuständigkeit – компетенція. Давайте це теж спробуємо додати.
Ні.
Так, die Kraftwerksbaugenehmigungszuständigkeit – компетенція у питаннях дозволів на будівництво електростанції. А ще є слово die Verordnung – постанова. Так, все, достав.